Стерилізаційний центр для тварин вже завершують зводити на Південно-Кільцевій. Сюди ще мають завести обладнання для лабораторій і операційних, знайти ветеринарів. Зведення центру стало однією з частин кількарічного проекту щодо безпритульних тварин, який фінансується за європейські кошти. Крім цього, звітують громадські активісти, організували фестивалі домашніх улюбленців, створювали майданчики для вигулу тварин, купували для них вакцини та обладнання для стерилізації.
Мікроавтобус і обладнання для відлову тварин, для того, щоб їх потім вести на стерилізаційні центри чи центр цей, і далі їх там перетримувати після операцій відповідних і випускати на волю. Це коштує в місті Chernivtsi десь коло 400 тисяч євро.
Півроку тому активісти приблизно порахували, у Чернівцях є 7 тисяч бродячих собак. За час провадження проекту вдалося простерилізувати 2000 чотирилапих. Тепер проект завершується, потрібно, щоб роботу стерилізаційного центру фінансували з міського бюджету. Активісти пропонують скерувати туди гроші, які досі витрачали на знищення собак.
Якщо міська рада прийме, ну, якби щороку раніше виділялися кошти на вилов собак. Сума порядку десь 1 мільйона гривень. Зараз, я так думаю, що ці кошти, те, що ми маємо зараз розмову з міською радою, так, вони будуть направлені на фінансування притулку, і цієї суми цілком достатньо для утримання цих людей, для утримання самого притулку.
Міська влада планує перетворити стерилізаційний центр на комунальне підприємство та фінансувати його роботу і майже відмовитись від знищення тварин.
Так, фактично ми відмовимося. Разом з тим, все ж таки, напевно, буде частковий відлов тварин, тих тварин, які загрожують небезпеці, є агресивними або хворими.
У гуманні методи вірять громадські активісти. До цього необхідною є відповідальність городян, які не лише підгодовуватимуть собак, кажуть, а й стежитимуть, чи вони простерилізовані та здорові. І тоді чисельність безпритульних тварин можна буде контролювати.
Якщо говорити про наших найближчих сусідів, Європейський Союз, то кількість, до якої воно знижується, це фактично те, що собак абсолютно не видно на вулицях. В таких містах, як Познань, Люблін, на сьогоднішній день на вулицях перебуває там 300-200 собак.
Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.